Всім привіт, агенти! Сьогодні середа, Мендоза та активність у наших кланах. А також майте на увазі, що, скоріш за все, на цьому тижні у вас останній шанс позбирати всі ключі на завуальовану тактику, подію на одяг. А потім буде ще один тиждень, коли ці ключі можна буде купляти тільки за преміум валюту. Скоріш за все так. Ну і пішли дивитися. Перший клан. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан. І п'ятий клан. Всюду контейнер третього рівня. Грають люди, супер. Ну і пошукаємо Мендозу біля місії Музей американської історії. Так, і дивимось. Мендоза у нас біля театру Federal Triangle, а Денні Вівер Judiciary Square. У кого проблеми з Мендозою або з Денні Вівером, що там не відображаються товари або контейнери, спробуйте бігти не від опорного пункту або театру, наприклад, а приходьте від місії. Особисто у мене з Денні Вівером нічого не вийшло, навіть пробував з іншого персонажа. Таке враження, що після того, як ми на першому тижні декілька разів купляли в нього контейнери, у нього тепер нема товарів. Ну, подивимось, коли він з'явиться ще раз.
Кулемет бойня можна взяти на експертизу. Повсякденний рюкзак або носій, мабуть, непоганий для PvP білдів з захистом від факторів ризику. Доволі гарний щитолом, майже максимальний, трошечки основну характеристику дооптимізовувати. Для цього треба пройти квест на вашингтонських мисливців. Мисливець вбивця, не дуже цікавий. Він дається за квест нью-йоркських мисливців. Максимальна характеристика для кулеметів – шкода цілі поза укриттям. Доволі гарний бронежилет Провіденса, якщо ви тільки починаєте збирати білди, цей прям дуже-дуже гарний, з навідником талантом, раджу придбати. І також ставочка захист від еліти, але є вона і у кланового торговця. Ось такі товари у Мендози. Заходьте до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте лайки. І хай всім щастить та мирного неба.